Це відео я присвячую травмі приниженого. Мені здається, що ми є всі потрошку носіями цієї травми, просто вона не яскраво виражена. Є люди, які прям транслюють своїм тілом, тим, що вони говорять, емоціями це, але у нас воно може ховатись. Яким чином? В анонсі я вже говорила про те, що якщо ви дитина 80-х, 70-х, 60-х, де ще 90-х, тоді, коли сексу не було, то ця ситуація <clears throat> нашими батьками могла теж маскуватись, прикриватись. Ми про це вільно не говорили, ми соромилися. І коли щось таке в нашому житті відбувалося з нашим тілом, працювали інстинкти, прокидалися бажання, незрозумілі для нас самих, батьки, не знаючи, як це вірно пояснити, могли просто відмовчуватись або й присоромлювати. І от звідти теж проростає ця травма приниженого, бо зауваження вони могли звучати для того, щоб викликати сором і такої поведінки більше щоб не було. Звідти ж зайва вага, бо тілу все рівно треба отримувати задоволення через рот, через вуха, через очі, через дотики. Якщо себе в цьому обмежувати, то якимось чином найлегшим собі дістати, так би мовити, легкий дофамін. Звісно, це через рот, це через їжу. Тому людина може заїдати те, що їй не може дібрати те задоволення від інших органів, від спілкування. Тому таким чином вона обростає таким задоволенням в інший спосіб. Продемонструю конкретні ситуації, в яких прокидається ця травма. І зауважу, що саме у відносинах з іншими ми можемо цю травму перепрацьовувати, переживати і так робити, що вона нами керувати далі не буде. Якщо ви відчуваєте сором за ваше тіло, за ваш фізичний вигляд, то тут можна допомогти собі одним єдиним рішенням, що я признаю і визнаю свою таку особливість, свою незграбність, наприклад, замість того, щоб відчувати сором і стати предметом насміху іншим людям. Якщо таке іще не виходить, то я даю собі ще час і можливість бути таким, але я зізнаюсь собі, що цим соромом я принижую сам себе. І я вірю і знаю, що прийде той час, коли я не буду відчувати за своє тіло сорому. Як я казала, що представники яскраві цієї травми охоче беруть відповідальність за інших людей і нібито проживають їхнє життя, а своє витісняють. Тому буде добрим тренуванням, якщо це про вас історія, або частково, відловлювати ось ці моменти, коли я хочу взяти відповідальність за іншу людину і в цю секунду Вирішити для себе, що я повертаю свою відповідальність собі, а їхню відповідальність залишаю їм. І я вірю і знаю, що вони самі самостійно можуть вирішити всі свої питання. І я розумію, що допомагати іншим – це не означає приносити себе в жертву, тим самим резервуючи собі місце в раю. Якщо у мене так ще не виходить, то я зізнаюсь собі, а можливо і іншим, у своїх таких страхах попасти не в рай. Ця рекомендація буде особливо цікава тим, хто думає, що має зайву вагу або ж має таку зайву вагу і знає, що він там щось заїдає. То, наприклад, виникло бажання піти з'їсти щось те, що зазвичай люди вважають висококалорійним. Я дозволяю собі сьогодні, наприклад, з'їсти дві такі речі, висококалорійні, але за одною умовою, що я роблю це повільно, насолоджуюся і смакую, ловлю кожну нотку цього смаку. Потроху дозволяю отримувати собі задоволення. Будьте готові, що его буде нашептувати вам про те, що ти поправишся. І тут ви маєте дати собі дозвіл послухати ще те его, якщо не вдалося не відчути сорому за те, що з'їв, наприклад, зайвого. І знаю точно, що в майбутньому і дуже скоро я зможу їсти, насолоджуючись і не засоромлюючи себе за це. Поспостерігайте за собою, чи не є ви якимсь таким буфером між двома людьми, яких ви любите і поважаєте, і ви настільки хочете їм допомогти, що стаєте цією буферною зоною, куди вони скидають свої проблеми, і ви намагаєтесь їх вирішити. Я зауважу, що якщо у вас така є роль, то зайва вага, яка з'являється в цьому випадку, це як захисний щит між двома вогнями. Якщо поки що я ще не можу дати можливість цим двом людям вирішити питання між собою, то я собі можу ще дозволити продовжувати боятися, бути якоюсь поганою людиною в їх очах, якщо я не допоможу вирішити їхнє питання. Також стосовно сексуальних бажань. Тут може допомогти розфокусування ідеї, що секс – це не духовне бажання і не веде до духовного зростання, а заважає тому. Окрім того, нас ще і Боженька накаже за це. То одномоментно можна прийняти рішення і визнати, що у мене такі є сексуальні бажання і що вони природні для мене. Якщо у мене ще не виходить Не відчувати сором за ці бажання, то я дозволяю собі ще відчувати незручності, коли мені хочеться задовольнити свої бажання. В цій травмі ми часто не дозволяємо і не доводимо ситуацію до того, щоб хтось про нас попіклувався. Тому можна піти таким шляхом, можна вирішити одномоментно для себе, що якщо мені хтось запропонує допомогу і підтримку мені, то я не відмовлюсь від неї і не буду себе засуджувати за те, що я надокучлива, що я дармоєдка. Якщо в мене раптом ще не виходить отримувати допомогу від інших, то я собі дозволяю ще поки що думати, що коли хтось мені допомагає, то це я егоїстка. Травмований приниженням часто засуджує себе, якщо він не робить багато справ за когось. Цю рису варто виявити, коли ми беремо занадто багато відповідальності і обов'язків не своїх, а інших. Наприклад, на роботі виконуємо не на 100% своїх функцій, функціональних обов'язків, а на 150%, коли нас ніхто про це не просить, а потім можемо ображатися за те, що хтось цього не оцінює. Так от, дуже важливо прийняти для себе рішення і зупинитись, що віднині я виконую лише свої обов'язки, і той час, який у мене залишається, я використаю для себе, для своєї свободи. Якщо в мене ще це не виходить і навіть складно подумати про це, то я дозволяю ще поки що своєму его переконувати мене, що занадто велика свобода приведе мене до зловживання. Травмований приниженням часто може і відчувати свою потребу на рівні тіла, але через страх не вирішуватися її задовольнити, бо йому здається, що він буде виглядати безсердечним і егоїстом. Людина з цією травмою дуже часто поспішає бистро наїстись, бистро зробити якісь рухи, ну, щоб, знаєте, уникнути насолоди раптом процесом. Тому тут варто прийняти рішення дати собі цей час для усіх процедур і ритуалів, які є у житті.
Їжа, прийняти душ.
Бути в процесі. І якщо здається, що це дуже повільно, а повільність може дратувати, то, в принципі, розуміти, що це ще якийсь час може супроводжувати осудження себе за свою повільність, дати собі ще можливість обрати суєту, а не задоволення. Дуже характерна і часта історія у травмованих приниженням – це постійне Вибачаюсь, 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 вибачаюсь. Така провина без причини, постійна або часта. А мазохістична наша частина може бути, яка через пожертву собою, своїми інтересами, своїм тілом хоче показати, що вона хороша людина. Але це всього-навсього наша частина. Якщо ще складно стати сильним і не відчувати провину за все на світі, то дозволити собі, скільки треба часу витратити на те, щоб поступово перестати себе заганяти у провину і відповідати за щастя інших людей. Ось така цікава і багатогранна травма, можливо, ви про це і не задумувались раніше. Разом з тим, є, якщо ви відчуваєте, що якимось чином це вас стосується, про це варто подумати і прийняти для себе якісь рішення, як би ви хотіли далі, бо звільнитись від цього тиску нашого его цілком можливо.